Доброго вечора, мої дорогенькі. Вже понеділок сьогодні, вже так вечір. Сонечко там заходить за обрій. У нас вечеріє, начало дев'ятого. Їду додому. І ось мій базарчик на завтра. Трошки є гамфрени, є статиця, є чарівна така, як бабочка, як метелика, неначе альстермерія <laughs> на велосипеді я. І ще в мене є тут ось така статиця нарізала. Ну, статиця вже така у нас дуже-дуже спекотно. Це сьогодні трошки похолодало і сьогодні так, ну, приємно, тіло таке живе. А то й ми тут єлі ходили. У нас, ну, немає на обочині зеленої трави. У нас все навкруги, на жаль, посохло. Тільки де є вода, де є добрива, там є життя. А так все, на жаль, посохло від сумасшедшої спеки. Ну, працюємо, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Я там недавно знімала відео про віолку. Кому цікаво, передивіться. Дозаказала я сьогодні собі ще віолки і дозаказала в іншому там інтернет-магазинчику. Дозаказала маргаритку. Також буду сіяти. Моя віолка там починає вже проростати, вже є перші. Сьогодні дивилася, вже як вилізе вона, то я вам покажу свою красунечку віолочку і як я буду за нею, буду її підращувати, буду вам все розповідати. Так, я на твоїй дачі нарвала кармик, намотала ось такі букети. Два таких коротеньких. Завтра попробуем продать. И два получилось на такой ножке трошки побольше. Два чи скільки там ще є? А, три. Три, бачиш, большие. Три. Щось искажає камера фонарем. Оцей синенький такий гарний, такий бархатистий, суперовий. Кармик получилось 3, 2, 5. Попробуем завтра продать, но беда в том, что я завтра этот самый, скажи, буду торговать до 9, а потом уже ж я чухаю, я ж буду в церкву на службу. Це твоє відро, що у мене остається. Надо буде потім тобі віддати в церкву, де синій красивий. Прям красивий, такий бархатистий, гарний синій під цвіти.
По-другому падає. Суперовий. Я буду до 9, потім буду доторговувати Даша. Ну, дай Бог, комусь поздаєм. Що там, по 50, по 40 будемо здавати, як зможемо. Отакі діла. Я вже вдома і роблю композиції. Трошки покажу вам свій робочий процес. Будь ласка, не звертайте увагу на такий бардак-смітник. І ось мої ставлю в такі коробочки, там оазіс, і напихаю такі композиції. Свою любиму ромашечку. Додаю такий кермек. І в мене тут ще в відрах, <laughs> вже темно, вибачте, в відрах і айстрочки. Ну, з айстрочок буду робити букети такі і дрібні трошки, і різного кермеку. І гамфренки нарізала рожевої, і червоної, і маю ще феєрверк, ще трошки гамфрени. І ось вже тут роблю таку свою альстрімерію, поставила на воду. Букети з гамфрени чекають завтра на базарчик. І тут покажу вам зараз, ще зробила дві коробочки композиції. Така. Потім я тут ще прикрашаю тут бумагою, щоб так гарненько було. І багатенько напихнули гамфрени, кермеку такого татарського, кермек такий, безсмертники. Ось такі. А тут ще одна така зелененька маю з ромашечками, з живими квітами. Є гарні малесенькі ті жоржинки. І ось така з ромашками. Також яскрава, гарна. Люди таке купують, дуже подобається. Хтось на день народження, хтось собі на стол на робочий в офіс біжить і купує. Таке нравиться людям, і ми таке пропонуємо.